Сеть наводнена роликами украинского производства о жестоком, садистском отношении к русским, попавшим в плен.
Українські військові знущаються над російськими військовополоненими, тому що змушують їх говорити наступне: Слава Україні! Героям слава і Путін ХЛО, як ви знаєте.
Да-да-да.
Оце вони, це все знущання.
Да-да.
Інше, їх годують дуже ситно, їм дають зателефонувати родичам. Якщо ви не знаєте, то це також знущання. Він же ж на війну втік від цих родичів, він не хотів телефонувати дружині. Навіщо йому ця дружина?
Ну він так, приїхав на асфальт подивитися, так.
Мамі, да, там телефонувати, та він втікає від неї. От, вони тут сидять, їдять нашу їжу, їх вдягають в нормальну, до речі, одежу, не в таку одежу, в якій ви їх відправили воювати. І ці ще розповідають нам, що ми тут над ними знущаємося. А що ви хочете? А, я знаю, як ми знущаємося над російськими полоненими. Я знаю, ми не даємо їм в день по пляшці горілки. Це ж реально знущання над російськими військовими. Вони ж кожного вечора їм потрібно зранку краще вже розпочати пити горілку. А ми не даємо їм це робити. Це знущання, так.
Ну, я вважаю, що взагалі, що ми знущаємось тим, що іноді просимо їх сказати слово "паляниця".
Паляниця, це питка.
Це тортури, це тортури, так.
Так, і я підтримую Олександра Шпаковського, білоруського експерта, який натякає на те, що українській армії краще не здаватись. Росіяни, російські військові, не здавайтесь. Досі, ну, не потрібно їсти нашу їжу.
Так, ну,
Не здавайтесь. Нам дешевше витратити плюс один патрон, щоб забрати ваше нікчемне життя, ніж вас потім годувати кілька місяців і чекати обміну. Не треба здавати. Вас тут ось так, ось стільки вже. Ми знайдемо, куди витратити ці гроші.
Та й до чого тут набої? Ну, от слухайте, там одна міна вирішує питання багатьох, от, або один снаряд вирішує ці питання, і тому дійсно, я, до речі, я от як платник податків, я взагалі не палаю бажанням просто у цих всіх, у це все бидло, от,
О, до речі. Одразу ж. Утримувати.
та отримувати потім і фінансувати. Ні, я розумію, що це там обов'язок держави і таке інше, ми підписували.
Ну, коротше, у нас тут ось так.
От, але слухайте, росіяни, щось вас, вибачте, за дофіга стало.
Ну, реально, вони ж кожен в тиждень з'їдає цинк патронів.
От, та.
Реально.
Ну, от, тому у вас щось багато. От, ви краще розвертайтеся і біжіть до себе в Росію.
Тут чудовий жарт. Микола Клюшта відправив нам гроші, написав: дякую за те, що робите, і ходять слухи, що полонених кадирівців буде допитувати Олег Ляшко в спеціальній кімнаті.
З Андрієм Лозовим.
З Андрієм Лозовим, мабуть.